Щоб вести кораблі, щоб у небо злітати, треба гарно, як слід, математику знати. Усне опитування. Яка величина вимірюється в кілограмах, а яка в сантиметрах? І я з вами згодна. В кілограмах вимірюється маса предмета, а в сантиметрах – довжина. Назви іменовані числа, кілограми в порядку збільшення. Щоб назвати іменовані числа в порядку збільшення, нам потрібно назвати величини від найменшої до найбільшої. 25 кілограмів, 38 кілограмів, 45 кілограмів, 50 кілограмів і 74. Назви іменовані числа сантиметри у порядку зменшення. У порядку зменшення значить від найбільшої величини до найменшої. Виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. 71 сантиметр, 29 сантиметрів, 17 сантиметрів і 4 сантиметри. У яких одиницях вимірюється час? Сьогодні на уроці ми продовжуємо вивчати величину час. Дізнаємось про тривалість доби. А також будемо вчитися визначати час за годинником, розв'язувати задачі і обчислювати вирази. Ви матимете можливість покращити свої досягнення. Працюємо з підручником, завдання номер 1, сторіночка 137. Розглянь, як діти визначили час. Звертаємо увагу на дівчинку і на годинники. Перший годинник – котра година? Третя година дня. Другий годинник – це сьома година ранку. Третій годинник – 11-та година ранку. І четвертий годинник – друга година дня. Дівчинка правильно визначила час. Звертаємо увагу на хлопчика. Як же хлопчик виконав це завдання? І перший годинник. Котра година? Третя година ночі. Другий годинник. Сьома година вечора.
11 година вечора і друга година ночі. Хлопчик також визначив правильно час. Поміркуй, чому діти по-різному назвали час? Діти по-різному назвали час, тому що годинна стрілка, зверніть увагу, ось наша годинна стрілка зараз рухається по циферблату. То годинна стрілка проходить циферблат двічі на добу. Дівчинка визначала час, коли тривала перша половина доби, а хлопчик, коли тривала друга половина доби. Таким чином, визначаючи час за годинником, треба зазначати частину доби, яка зараз триває. На циферблаті годинника 12 поділок. Годинна стрілка за першу половину доби рухається навколо циферблату і долає всі 12 поділок, тобто вказує на години першої половини доби. А потім, знову рухаючи по циферблату, вона показує години другої половини доби, і знову вона долає 12 годин. Ми можемо з вами звідси зробити висновок, що одна доба – це 24 години. Як же ми отримали 24 години? Тому що годинна стрілка у нас спочатку показувала час першу половину дня, це 12 годин, а потім знову робила повний оберт навколо поділок за 12 годин. 12 додати 12 дорівнює 24. Доба містить 24 години. Визнач час за годинником, зазначаючи частину доби. Працюємо усно, працюємо разом. Котра година? Перший годинник вказує, правильно, 6 година ранку. Другий годинник, котра година? 12 година дня. І третій годинник 10 година вечора. Діти, ви вже знаєте, що годинна стрілка проходить циферблат двічі на добу.
Перший годинник, перший і другий годинник дії відбувалися, коли тривала перша половина доби. Тому ми можемо по-іншому назвати цей час. Ми можемо просто сказати шоста година. А на другому малюночку, на другому годиннику 12 година. А ось третій годинник вказує на 10 година вечора. 10 година вечора. Ми розуміємо, що ця дія відбувалася у другій половині доби. Тому, якщо у другій половині доби, то годинна стрілка вже зробила один повний оберт. І це минуло 12 годин. Значить, ми можемо зазначити, що це 22 година. Тобто 10 годин додати 12 дорівнює 22 година. Визнач час за годинником, зазначаючи частину доби. Працюємо з підручником. Це завдання номер 2. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Перший годинник вказує, що це 7 година ранку, або ми можемо сказати 7 година. Другий годинник – це перша година дня, або можемо ми сказати, це 13 година. А як ми отримали 13 годину? Ми розуміємо, що ця дія відбувалася у другій половині дня, значить, годинна стрілка зробила повний оберт. Один повний оберт, а це 12 годин. 1 додати 12 дорівнює 13. Котра година? 13 година. І на останньому малюночку у нас з вами 10 година вечора. 10 година вечора, або можемо інакше сказати. І це є правильно, 22 година. Адже ми розуміємо, що 10 година вечора дія відбувається у другій половині доби. Друга половина доби, ми розуміємо, що 12 годин вже минуло, значить нам потрібно 10 додати 12 і дорівнює 22. Визначаємо час за годинником. Тренувальні вправи. Звертаємо увагу на перший годинник. Ми розуміємо, якщо це перша половина доби, то це 8 година ранку. А якщо це друга половина доби, то це буде 20 година вечора. Адже нам до 8 треба додати 12, і це дорівнює 20.
На наступному годиннику 9 година ранку. А якщо це друга половина доби, то це буде 21 година вечора, адже 9 додати 12 дорівнює 21. На третьому годиннику 10 година ранку, або, якщо це друга половина доби, це буде 22 година вечора. Адже 10 додати 12 дорівнює 22. І на четвертому малюночку 11 година дня або 23 година ночі. 11 додати 12 дорівнює 23. Знайди значення виразів, скориставшись підказками. Це завдання номер 3. Вирази записуємо в зошит. 22 додати 26. Десятки додаємо до десятків. 20 додати 20 дорівнює 40. Записуємо. А далі одиниці додаємо до одиниць. 2 додати 6 дорівнює 8. Нам потрібно 40 додати 8. Дорівнює 48. 96 відняти 75. Записуємо другий стовпчик вираз. Десятки віднімаємо від десятків. 90 відняти 70. Дорівнює 20. Одиниці віднімаємо від одиниць. 6 відняти 5 дорівнює 1. Нам потрібно 20 додати 1. Дорівнює 21. 44 відняти 43. Я з вами згодна, бо дехто з учнів вже порахував, що це буде одиниця. Ми звертаємо увагу на десятки. Десятки у нас однакові. При відніманні таких десятків ми отримуємо 0. Нам потрібно відняти тільки одиниці. 4 відняти 3. Дорівнює 1. Записуємо наступний вираз. 53 додати 35. Десятки додаємо до десятків. 50 додати 30. Дорівнює 80. Одиниці додаємо до одиниць. 3 додати 5 дорівнює 8. 80 додати 8 дорівнює 88. Тисни відео на паузу і продовжуй обчислювати вирази самостійно.
Розв'яжи задачу. Дитина витрачає на сон 10 годин на добу. Скільки годин на добу дитина не спить? Записуємо задачу в зошит. Задача четверта. Записуємо зразу розв'язання. Звертаємо увагу, нам потрібно знайти, скільки годин на добу дитина не спить. Ми з вами сьогодні з'ясували, що в одній добі 24 години. Якщо дитина витрачає на сон 10 годин, то інший час дитина не спить. Значить, ми можемо скласти вираз. 24 відняти 10. І це дорівнює 14 годин. Ми можемо записати відповідь. 14 годин на добу дитина не спить. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми дізнавалися про тривалість доби. Обери смайлик, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку.